Вправа триста шістдесят п'ять. Нарисуйте. Ну що ж, стартуємо, будемо читати, що треба нарисувати і рисувати. Треба нарисувати різносторонній гострокутний трикутник. Я вибираю інструмент, беру тоді інструмент, що рисує прямі лінії певним кольором, ви берете олівець і лінійку. Отже, гострокутний, тобто довільний трикутник, якого не однакові сторони. Ну, наприклад, давайте, отже, я буду зображати. Раз. Потім, скажімо, два. Ну і ще одну сторону. Три. Давайте ми їх підпишемо. Нехай це буде трикутник А, Б, С. Все, ми справились з першим завданням. Друге. Рівнобедрений прямокутний трикутник. Ну що ж, давайте тоді беремо і рисуємо рівнобедрений прямокутник. Рівнобедрений, у нього мають бути рівні сторони. Давайте я одну сторону візьму, наприклад, чотири клітинки. Ось тут десь будемо зображати. Отже, чотири клітинки. Раз. Є. Тепер ще одну сторону треба провести перпендикулярно чотири клітинки. По клітинкам це дуже просто зробити. Отже, або внизу, або зверху. Ну, наприклад, давайте, напевно, внизу. Ще чотири клітинки. Є. Ну, а тепер з'єднуємо. Так. Позначаємо, що це у нас рівнобедрений трикутник. Ось він. І тут кут у нас прямий. Є. Ну і давайте позначимо А, Б, С. Отже, ми позначили рівнобедрений з однаковими сторонами і кут прямий, прямокутний. Переходимо до третього завдання. Нам треба побудувати рівнобедрений тупокутний трикутник. Як його найпростіше зобразити? Я б так його зображав. Я б взяв би, нарисував би пряму лінію, основу цього рівнобедреного трикутника. Ну, взяв би якусь довгу, лише щоб кратна була кількість клітиночок. Так, це у нас чотири, п'ять. Добре, хай буде десять клітинок. Так, є. Ну, а тепер тоді бічні сторони зображаємо однакові. Яким чином, дивіться, звідси починаємо і посередині, щоб воно закінчувалося. Раз. І таку саму сторону два. Все ми зобразили. Давайте покажемо, що це у нас рівнобедрений трикутник. Ну і підписуємо. Нехай це буде А, Б, С. Тобто рівнобедрений тупокутний трикутник. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову різних типів трикутників. На цьому вправу завершено.